Привіт, це Smartly, і сьогодні ми перевіримо цю зарядну станцію на 300 Вт. Дана станція має високоякісний алюмінієвий корпус, його вага складає 3 кг. Дана станція повністю відповідає заявленим функціям, має 300 Вт та 30 Ах. Вона гарно підійде для газових котлів, телевізорів та також підзаряджати ноутбуки або телефони. Має кнопку вмикання, два роз'єми USB 9 вольт та 5 вольт 2 амперні, роз'єм для живлення, ліхтарик. Також вихід на 220. Вмикаємо 220. І так, давайте перевіримо її. Під'єднуємо блок живлення, вмикаємо станцію та під'єднуємо до телефону. Заряд пішов. Мінімалістичний та компактний дизайн зручно переносити та використовувати в будь-яких умовах. Відповідність, якість, ціна, враховуючи якісні матеріали та ефективність.